Справжні портвейни мають бути із Португалії, а не із тетрапака. А якщо серйозно, то я вважаю, що кріплені вина дуже постраждали від Радянського Союзу. Ви знаєте, в Криму ще були непогані зразки, там Хереса, Мадери, Портвейна, але три сімерочки із тетрапака, ну, тому багато людей знають, пам'ятають портвейн, це як ті три сімерочки із тетрапака. Повірте, це зовсім, зовсім не про те. Справжній портвейн на кожній пляшці, майже на кожній пляшці буде написано Порто, десь зверху, знизу, збоку. От. І це завжди Португалія. Місто Порто, Португалія. Є таке поняття, як КНП – контроль назви за походженням. І от портвейн – це КНП, тобто ніхто інший в світі не може називатися портвейном. Тільки в Португалії, тільки місто Порто, там витримка йде в місті Віла-Нова-де-Гая. Там дуже-дуже складне законодавство. І якщо ви бачили десь фотографії, відео, як влаштовані виноградники в Португалії, ну, повірте, це прям екстремально, тому що це такі схили, це тільки ручний труд, це тільки ручний збір. Власні виробники досі наймають людей, які 2-3 дні просто чавлять виноград ногами. Ну, це просто не вкладається в голові, як зараз можна це робити. От. Але повернемося до портвейнів, які вони взагалі бувають. Те, що вони класні, я сподіваюся, я вже вас вмовила на це. В пляшках ми можемо зустріти назву, таке слово «рубі». Що воно нам говорить? Слово «рубі» нам говорить, що це така категорія, класифікація, що воно буде яскраво-рубінового кольору. Ну, тобто тут все взагалі просто. Яскраво-рубінового, воно буде дуже густе, дуже солодке, ароматне, і в смаку будуть такі от яскраві ягоди, фрукти, все дуже стигле. Тобто, якщо ви любите такі фруктові, зрозумілі вина, то тоді вам до рубі. Але є ще у нас білий портвейн. Білий портвейн буває навіть сухим, на ньому написано драй, але він все одно буде солодким. Так от, білий портвейн португальці дуже часто п'ють з льодом, роблять із нього коктейлі. Також є ще у нас рожевий, але я боюся, що зараз він закінчився. Рожевий портвейн – це більше як дань моді, це популярність, всі люблять рожеве вино, тому зробили рожевий портвейн. Він нічого особливого собою не несе зазвичай, але завжди є виключення, завжди є класні виробники, які можуть щось цікаве зробити. Так от, білий – це також є дуже класні витримані зразки, але їх менше набагато. Тобто, зазвичай, коли бачимо білий порто, це зрозуміле, ароматне вино, яке можна пити з льодом. Є ще одна класна категорія, це вже такий надпис треба шукати – тоні.
Дивіться, якщо рубі – це таке більш насичене, більш фруктове, більш таке рубінове, то тоні в перекладі з португальської іде рижий. Да? Чому рижий? Дивіться, вино витримується потім в бочках, об'єм яких не більше, ніж 550 літрів, і в винному світі це достатньо маленькі бочки, тому що є і по 5 тисяч літрів. Так от, із-за того, що бочки невеликі, йде процес оксидації. А коли вино піддається оксидації, воно міняє колір в сторону коричневого рижого. Так от тоні. Знову ж таки, повернемось до рубі. Якщо тут у нас такі ягодки, фрукти, все таке червоненьке, чорненьке, то тоні це буде таке вже більше смажені горіхи, вже буде курага, чорнослив. Тобто, розумієте, як міняється ароматика? Тобто вона туди більше йде вже, ну, до такого чогось зав'яленого, копченого. Отакий може бути тоні. Але дивіться, бюджетний тоні, він не буде такий. Він буде рубіновий і трошечки такий з відтінком гранатового, як гранат зверху. Але коли ми вже говоримо про такий тоні, на якому написано там 10, 20, 30 років, це означає, що вони чим більше років, тим більше буде оцієї оксидації, тим більше буде тих смажених горіхів, сухофруктів, такі от більш смачні і цікаві аромати. І ви знаєте, вони тоді уходять такі більше до коньяків. Тобто витриманий тоні, от мені доводилось там пити 20-30 років, вони більше такі вже як коньяки будуть. Ми поговорили про рубі, тоні, білий і рожевий. Ну, зовсім трошки про білий і рожевий. Але дивіться, є ще дві категорії, про які я не можу вам не сказати. Це LBV. Якщо ви зустрічаєте на пляшці портвейна ці три літери LBV, це означає, дивіться, Late Bottle Vintage. Що це означає? От дивіться, вінтажний портвейн, їх роблять дуже мало. От за 10 років можуть зробити 2, може 3 рази, 3 роки вінтажний портвейн. Це має бути дуже класний рік, там, щоб достатньо сонця, трошки вологі. Ну, от прям мають бути кліматичні умови ідеальні. І тільки тоді спеціальна комісія з портвейнів каже: окей, цей рік був класний, ми дозволяємо виробникам робити вінтажний портвейн. Тобто настільки все серйозно, настільки у них все по законодавству. От, наприклад, у мене є вінтажний портвейн вдома 94-го року. От в 94-му році ця комісія каже: робіть. І там винороби почали робити вінтажний портвейн. Зазвичай він недовго витримується в бочках 2-3 роки. І от винороб пробує цей портвейн через 2-3 роки, і якщо з ним все ок, він його бутилює і робить етикетку, там, вінтажний портвейн збору урожаю 94-го року.
Але може попробувати і сказати: ні, я думаю, що він не піде на вінтажний портвейн, от щось з ним не так, я думаю, в нього немає стільки потенціалу. І тоді вони залишають його ще в бочці на 2-3 роки, тобто може бути до 6 років в бочках LBV. І тоді його бутилюють і пишуть LBV 1994 року. Тобто ми розуміємо, що це не вінтажний портвейн. На ціні це також буде видно, тому що вінтажні портвейни – це завжди дуже дорого. Коли ви вже бачите, що там вінтаж порт і написано рік, якщо у вас там якась акція чи якась класна ціна, беріть, тому що вінтажні портвейни, вони можуть лежати дуже довго. Повторюсь, у мене є 1994 року пляшка, в цьому році їй буде 30 років, у неї буде ювілей, але я не знаю, чи я збираюсь її випити цього року. Тобто, можливо, вона у мене ще полежить. 30 років для вінтажного портвейну – це нормально. Я зараз знаходжусь в магазинах «Вина світу», люблю я цей магазин, і от у них є виробник, якого я дуже люблю і поважаю. От назва, ми дуже довго спорили, хтось каже показ, посаж, посаж. Не знаю, мені посаж, напевно, подобається. Так от, в нього реально є, знаєте, такий от баланс смаку. Тобто портвейни, вони дуже солодкі, але цей виробник робить настільки класно, тобто, видно, він робить довше мацерацію, настоювання на шкірочках і кісточках. І в нього, знаєте, така дуже приємна гірчинка є в портвейнах. Тобто є хороша кислотність. Це, розумієте, якщо в портвейні 90 грамів цукру на літр мінімум, то щоб в ньому відчувалась кислинка, це винороб має просто робити дуже-дуже класно. Тому робимо заключення. Портвейни тільки із Португалії. Якщо ви бачите, що портвейн із Португалії, щоб вам було надійніше, можете шукати отаку от марку. От вона є на кожному портвейні, який я зустрічала. Портвейни тільки з Португалії. Слово рубі означає рубіновий, яскравий. Слово тоні означає, що він також бюджетні зразки будуть рубінові, але вже будуть уходити в сторону коричневих. Якщо на тоні є 10, 20, 30, 40, це завжди буде класно, це завжди буде недешево. Бачите акцію, беріть обов'язково. Білий. Білий цього виробника клас, пробувала. Білий цього смачно з льодом. Рожевий класно, але не влітку, тому що багато цукру, достатньо такий насичений. LBV. LBV – ідеальна ціна якість. Якщо знайдете ще нефільтровані зразки, буде взагалі клас. Ну і вінтажний, якщо вам подарують, вас дуже люблять. <laughs> Мені, до речі, мій портвейн подарувала колись сестра, коли повернулася з Данії. Тому якось так. Я дуже сподіваюся, що я передала вам цю інформацію і трошечки моєї любові до кріплених вин, тому що я реально дуже люблю кріплені вина. Сьогодні це про портвейни, але взагалі є хереси, мадера, марсала і далі буде.